Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні ми продовжимо грати в Minecraft Pocket Edition. Друга серія виживання. Як ви знаєте, минулого разу я вам показав сід на Ендерпортал. Так, що я все-таки зробив за кадром? Трохи їжі подобував. Знайшов 6 желіза. Скрафтив собі пару кірок і один меч. І все-таки доробив броню. В цій серії я планую. В цій серії ми по бомбасу маємо наробити дров. Ой-ой-ой, як то лагає, капець. Блін, ну що такое? О, все розлагало. Тому то безкінечно буде. Окей, що ми зараз будемо робити? Перше скрафтимо собі три топорика. Коротше, отут все відложуємо. Все. Раз, два. То, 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 то. То, раз, два, три. То, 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 то. То, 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 то. І у нас трохи лишилося місця. Да. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, раз, два. Сюди положимо дві палички і йдемо робити дерево. Так. В наступній серії, думаю, буде вже дім. Так, будемо будувати дім. А опять лагає. Не, ну ви що? You really? Come on. Окей. Так. Так. 4 в ялині. О. Та пофіг тут нікого вже. Але в нас мусить по любасу бути якийсь нормальний дім. Потім там буде то шахта. Ну, шахта буде. Тільки одна шахта.
Так. Зрубаємо буквально ще 10. Що? Нам же тут мажорський дім треба. Так. У нас ще є, значить, 9. Ой-ой, ще 6. Жартую. А ви що, хотіли зразу дизлайк поставити? Ох ви які. Капець, тонем доробимо. Офігенно. Так. Так. Ну окей, курочка, якщо ти хочеш так, то буде тобі так. Вона сама хотіла. Я нічого тут не винний. Угу. Окей, ще два дерева. Тільки два дерева, нам треба рівно стак. Щоб якраз було 3 стака. Ха-ха. У нас вже 39. Так. Дальше, дальше, дальше. 45. Ну, є. Щось трохи є. У нас, певно, буде більше, ніж 3 стака. Так. О, 53 ще трохи, трохи, трохи. Класно.
61. 61. Коровка, біжи. Бо скоро в мене буде 300 к. Раз, два, три. Рівно стак. Ура! Ура! Так, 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 так. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо! Бо не падаємо. І не високо стрибаємо. Окей. Ну, якщо ти вже так хочеш трюкатися, то після наступної серії будуть epic джампи. Або нафіг. Нафіг нам то. Нафіг. Так, тепер все нафіг перероблюємо. І 4, раз, 2, 3, 4. У нас 16 таких. Як я говорив, 4 стака. Ніхрена себе. Раз, два, раз, два, три. 16 тут. Катя. Всім пока, з вами був Назар. І вибачте, що я не дав ссылочку на Джека Мікса канал. Ну, добре, з вами був Назар. Всім пока!